Ось подивіться на цього красеня. Здається, звичайний гриб, білий, акуратний, навіть приємно пахне. Але це один із найнебезпечніших мешканців наших лісів – бліда поганка. Іронія в тому, що виглядає вона дуже подібно до шампіньйона або зеленої сироїжки, через що щороку трапляються отруєння. Як її впізнати? По-перше, подивіться на низ ніжки. Бачите таку грудочку, мов яйце, з якого гриб ніби виріс. Це вольва. Залишок оболонки, з якої проростає плодовите тіло. По-друге, ніжка рівна, біла, іноді з тонким кільцем під капелюшком. Пластинки під капелюшком завжди білі, ніколи не рожеві чи коричневі, як у шампіньйона. Капелюшок гладкий, іноді злегка оливковий або кремовий. І найстрашніше в цьому грибі те, що смак у нього приємний, і ознаки отруєння проявляються лише через шість-дванадцять годин, а тоді вже часто запізно. Його токсини, аматоксини вражають печінку, нирки, і навіть після термічної обробки вони не руйнуються. Якщо бачите таких грибів у лісі, не чіпайте. Не зривайте і не кидайте поруч зі їстівними. Бліда поганка може стати фатальною навіть через випадкове потрапляння шматочка в кошик із іншими грибами. Ось такий він гарний, але підступний. Пам'ятайте, у світі грибів краще десять разів не взяти, ніж один раз взяти не той. А ось іще один представник осіннього лісу. Дивіться, капелюшок тонкий, прозорий, після дощу блищить, мов лакований. Під ним тендітні пластинки, які легко ламаються. Цей гриб називається міцена. Гриб, який виглядає казково, але абсолютно непридатний до їжі. У ньому немає ніякої поживної цінності, а деякі види навіть слабко отруйні. Зазвичай міцени ростуть на старих пнях, гниючому листі або прямо на моху. Їх можна побачити цілими колоніями, і вночі деякі з них навіть світяться в темряві. Тож, якщо побачите такий гриб, краще просто помилуйтесь, гарний, але не для каструлі. Не все, що виглядає як гриб, варте сковорідки. Друзі, ось гриб, який важко сплутати з чимось іншим, навіть якщо б хотілося. Це веселка звичайна. У молодому віці вона росте ось так. Біла, яйцеподібна, ніби щось проростає з-під землі. Потім буквально за кілька годин виростає ніжка з сіруватою шапкою, яка має дуже сильний неприємний запах, такий, що навіть мухи злітаються з усіх боків. Саме цей запах допомагає грибові розповсюджувати спори. Мухи сідають, харчуються слизом і розносять спори далі. І знаєш, що найцікавіше? Незважаючи на цей аромат, молоді плодовиті тіла, коли вони ще у вигляді білого яйця, в деяких країнах їдять, навіть вважають делікатесом.
Маленький, непримітний гриб, який може стати смертельною пасткою. На перший погляд здається звичайним лісовим грибочком. Але за спокійним виглядом ховається галерина. Отруйна, як бліда поганка. Вона росте на пеньках, у траві, серед моху. Там, де й безпечні види. Один невеликий шматочок такого гриба може зруйнувати печінку за кілька днів. Запам'ятайте, у природі немає нешкідливо схожих грибів. Є ті, які ми не до кінця впізнали. Дивіться, друзі, на перший погляд звичайні опеньки. Ростуть собі купою, гарненькі, після дощу, блищать, але не спішіть кидати в кошик. Це сірчано-жовті опеньки, і вони отруйні. Як їх упізнати? Капелюшок у них жовтувато-оранжевий, іноді темнішою плямою посередині. Під низом пластинки спочатку жовті, потім стають зеленувато-бурими. А ще немає кільця на ніжці, і запах у них неприємний, навіть гірковатий. Справжні опеньки мають кільце під капелюшком, пластинки світлі і запах приємний грибний, а ці тільки схожі. Даже якщо їх зварити, отрута не зникає. Один такий пучок може зіпсувати всю каструлю грибів. Хай ці залишаються природі для краси, а не для каструлі. А справжні гриби знайдуть тебе самі.